Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий після авансу. Чоловік аванс одержав, здибався з дружком та добряче й причастився прямо під ларком. І п'янющий, як то кажуть, у дрезину, в дим, він побрів у дитсадочок за синком малим. Там схопив дитя за руку і повів, як міг. Та не встиг ще він ступити дома й на поріг, як дружина вкрик у сльози: «В тебе сором є! Ти ж привів чужу дитину. Де ж дитя моє?» Чоловік у різні боки буйний хміль хита. «А тобі яка різниця?» — жінку він пита. «Чи чужого прихопив я, чи привів свого? Ти ж назад відтарабаниш завтра знов його». Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.